Буковина у домашньому матчі перемагає харківський «Металіст». Чернівецька «Буковина» у рамках шостого туру першої ліги вдома протистояла харківському «Металісту». Перший тайм, за словами Андрія Мельничука, конструктивним не вийшов. У жовто-чорних перед грою була складна ситуація з кадрами. Через травмування випали ключові футболісти. А Ігор Чайковський відіграв перший тайм із температурою.
Скільки було сил, він віддав. Також я просив футболістів, у кого скільки є сил, щоб максимум віддали свої, можли... свої сили для перемоги. Тому за самовіддачу, за гру. Молодці, опять же, створюється команда, будується команда, будується колектив. І, ну, буду відвертий, да, я дуже задоволений перемогою. В першу чергу, ще раз, я задоволений тим, що є колектив.
Здобути перемогу чернівецькій команді вдалося завдяки голу Василя Палагнюка. М'яч у ворота суперника залетів під кінець гри на сімдесят сьомій хвилині. Головний тренер харківського «Металіста» зізнався, грою своєї команди незадоволений, адже багато футболістів зіграли на порядок нижче своїх можливостей.
Нам ще раз нагадали, у якій лізі ми граємо. Там, де не тільки потрібно грати у якісний футбол, але ще боротися за кожний м'яч, вигравати боротьбу і тільки потім щось показувати у самій грі більш якісне, чим ми сьогодні очікували.
Після шести турів чернівецька команда знаходиться на шостій сходинці у турнірній таблиці. Наступний матч «Буковина» гратиме дев'ятого вересня на виїзді з хмельницькою командою «Епіцентр». Олена Крічко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, чернівецький репортер, телеканал С чотири.